Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бо коли ти в якійсь речі шукаєш себе самого, то зразу ж сам у собі знемагаєшся і в'янеш. Тому то шукаю усьому перше за все мене, бо я є той, хто все те. А От вона каже: добре, все це добре розумієте, говорити про віру, церква, все-все-все. Але хто сотворив Бога? Чи Бог має початок? Ну, я намагався йому якось пояснити це на основі тих всіх доказів, які у нас є. Але до кінця, знаєте, бачу, що людина не розуміє. І Господь Бог так дав в той момент якусь таку думку, як пояснити, чому Бог є всім, і ми маємо до цього звернутися. Тобто Бог це є абсолют. Уявіть собі кулю, і в центрі цієї кулі знаходиться якась точка. І от цією точкою в центрі цієї кулі є Бог. Тому що. Ця точка в центрі цієї кулі, вона одночасно бачить все все довкола. Тобто вона бачить 360 на 360 градусів всю кулю. Тобто Бог це той абсолют, який все бачить одночасно. Він є в центрі цієї кулі. І уявіть собі, якщо б не, Бог не був, мав би початок, е... тобто, щоб він мав би десь з чогось починатись. Значить, в цій кулі була би якась е, виїмка, сегмент, який би центр не бачив, тобто цей абсолют він не бачить, відповідно, він є недосконалий. Е, можливо, трошки заскладно, але хочу пояснити, е, що я маю на увазі. Бог є в центрі всього, і Він все бачить, все знає. І от для того, щоб нам щось пізнати зрозуміти, нам потрібен Бог, нам потрібно віддати, пізнати і знайти Бога в першу чергу в своєму житті. А коли людина не шукає Бога, вона якраз виходить осією надщербленою кулею, яка є без якогось елемента. Е, щоб, зрозум... ну, щоб пояснити, це от як яблуко, поки яблуко ціле. Воно може довго зберігатись, але достатньо яблуко чуть-чуть надкусити, поставити, і воно вже на другий день почне підгнивати, приходити в негідний стан. І от людина, яка не шукає Бога, вона є ось цим надкушеним яблуком. Вона не бачить повноти всього, вона не розуміє того, що вона шукає. Вона собі тільки може щось уявляти. І в результаті цих пошуків людина дуже часто заходить, знаєте, в стан такої сліпоти, духовної сліпоти. Людина сама не розуміє, чого вона хоче. У неї, вроді би, є все, але вона не відчуває радості від того. Вона не розуміє, і вона хоче більшого, більшого і більшого. Так народжується жадібність. Ти маєш все, але ти не розумієш, для чого воно тобі. І тому хочеться більшого, більшого і більшого. Зрештою, подивіться, скільки смертей є внаслідок цієї війни. Але оскільки людина, одна людина, не розуміє, для чого їй дано було ця мали, така велика країна. То він просто зайшов в сліпоту і хоче більшого, більшого, більшого. А більшого це більше смертей, більше вбивств, щоб всім доказати, який він величний. Тому і каже Тома Кемпійський, що коли людина шукає чогось сама в собі і не шукає при цьому Бога, вона швидко у це Зіпсуття в'яне, гниє. І цю гниль поширює на інше. А щоби зрозуміти сенс свого життя, щоб зрозуміти, для чого мені це все дано, я маю пізнати Бога. А хто такий Бог? Це і любов. Що таке любов? Це вміння прощати. І це вміння цінувати в іншій людині те, що мені не подобається. Як, на мою думку, це є справжня любов. Вміти простити і вміти поцінувати те, що мені не подобається. Ось це є любов. Так робив Ісус Христос. Я не можу пригадати, в якому місці написано, але коли до Нього черговий раз прийшли. Знаєте, він, знаєте, з таким якимось розпачем каже, уроди лукавий, доки я буду з вами, доки ви мене будете використовувати тільки для того, щоб порятувати ваших хворих. Біль розпач, можливо. Але що зробив? Оздоровив всіх. Коли він нагодував п'ять тисяч народу і переплив тихенько на інший бік Назарецького озера, всі за ним побігли. коли знову його знайшли, Він каже: Ви мене шукаєте не через те, що я вам потрібен, а через те, що я нагодував вас хліба. Ви хочете хліба, не Бога. Біль. Але тим не менше, Христос дав їм знову цього хліба. Тому що він простив і тому, що він поцінував в тих людях оту їхню недосконалість, яка йому можливо і не подобалась. Але це є любов. Ось це є пізнати Бога, навчитись любити, що, не, що мені не подобається в іншій людині. Цінувати це, вміти прощати, коли ми цього навчимось. Ми віднайдемо сенс свого життя в цьому, в цьому всесвіті. Ми зрозуміємо, для чого дані певні речі. Ми зможемо пояснити поведінку багатьох людей. І тоді ми можемо зрозуміти одну річ: Як жити так, щоб не було війни? Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас Грішне, Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас Грішне. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благослови захорони захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч. Усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усі, хто перебуває в полоні, поверне живими, і нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і ніч і даруй нам завтра день перемоги. Бо ти святиєси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається в 8 годині Божесної літургії, а в 9-й годині є всеукраїнська хвилина мовчання. І прошу всіх вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів. Бажаю всім спокійної ночі. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!